Житомирянці, яка залишила трирічну онуку в торговельному центрі, 24 квітня оголосили про підозру. Про це розповіла прес-офіцерка Нацполіції області Алла Ващенко.
Слідчі Житомирського райуправління поліції оголосили 48-річній житомирянці про підозру в вчиненні кримінального діяння, передбаченого статтею 135 Кримінального кодексу України, тобто залишення у небезпеці. Відповідно, на даний час тривають подальші слідчі дії, і після зібрання всіх доказів щодо обставин правопорушення жінці буде також оголошено про обвинувачення і скеровано обвинувальний акт до суду. Санкція статті передбачає відповідальність у вигляді як обмеження, так і позбавлення волі на термін до 2 років.
Нагадаємо, бабуся залишила трирічну Олександру в торговельному центрі 12 квітня. Відео з камер спостереження оприлюднила поліція. 13 квітня жінку розшукали. Мама забрала дівчинку 20 квітня. До того дитина перебувала в лікарні у Житомирі. Анжеліка Нестерчук, Олена Ваховська, Суспільне новини, Житомир.